Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на зе ес у, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахи! Канал потрохи виходить із зимового торпору, і я знову буду наповнювати його відосами, короткими і не дуже. Сьогодні ми поговоримо про Атель Лорен, домівку лісових ельфів. Але перед початком попрошу вліпити вподобайку, залишити коментар, підписатися і, можливо, навіть стати спонсором цього каналу. Для таких підписників відосики будуть з'являтися раніше від решти. Ну а ми починаємо! На півночі королівства Бретонія, між сірими горами і горами-прихистками, рясніє цвітом життя небачене ніде більше диво – Великий ліс, Атель Лорен, розміри якого здаються неосяжними, залиті сонцем полявини, на яких зростає розмаїття диких рослин, кам'янисті скелі й пагорби, що слугують захистом зі сходу, річки і озера, у яких нереститься риба і мешкають грайливі наяди або кельпі, і, звичайно, сам ліс. Переплетення усіх можливих дерев і меншої зелені, домівля для духів і тварин усіх видів, від найменш помітних комах і до легендарних лісових драконів. І саме тут вже майже п'ять тисяч років мешкають лісові ельфи. За цей час вони нерозривно злилися зі своїм лісовим домом. Їхня природа змінилася, віддзеркалив сутність Атель-Лорену. Відкинув свої зв'язки з іншими ельфійськими народами, лісові ельфи стали надзвичайно потайними та недовірливими, уникаючи будь-яких чужинців. Вони вартові лісу, їхня доля цілковито переплетена із долею Атель-Лорену, і якщо ліс помре, разом з ним загинуть і лісові ельфи. Можливо, великий ліс і не є найстарішим з усіх, але його перші дерева виросли із саджанців, що сюди посадили, слуги самих прадавніх. Втім, невідомо, чи саме вони дарували лісові його дивну живу сутність, чи це прихід хаосу вимусив дерева пробудитися. Відомо лише те, що у часи зародження світу дерева почали робити те, чого б не мали – мислити. Вони осягнули почуття, подібні до гніву і ненависті. Ліс усвідомив власне існування та зрозумів, що інші раси, немов комахи, кишать світом. Це відкриття його не потішило. Хто заходить під крони вічного лісу, відразу ж відчуває потойбічну присутність та приховану загрозу. Зелений лабіринт тривожить навіть найвідважніші душі. У кожній лісовій галяві та звивистій стежці відчувається дрімаюча свідомість і пильний нагляд. У кожному куточку лісу помітно рух, ледь вловимий краєм ока. Темні образи ковзають серед звивистих гілок і густого підліску. Здається, що сам Атель Лорен є живою істотою, пильною, ба більше чатуючою та небезпечною. Справді, ліс бачить і відчуває все, що відбувається у його межах, і без вагань знищує тих, хто намагається порушити його спокій. І лише безрозсудно хоробрі, божевільні чи відчайдушно дурні наважуються ступити за межі Атель-Лорену. Але будь-якого порушника чекатиме лише лихо. Великий ліс існує за власними законами. Час тут – це поняття химерне і непередбачуване. І горе тому мандрівникові, що зайде у чарівний ліс. Навіть якщо він і виживе, то виявить, що за дні його відсутності пройшла ціла сотня років, або ж і зовсім навпаки, згорблений і втомлений від десятиліть поневірянь, він нарешті врятується із триклятого лісу і повернеться у світ, у якому не пройшло й години. Таким же непостійним є і рельєф Атель-Лорену. Ніяка мапа не допоможе віднайти шлях, адже будь-які орієнтири по проходженню ночі змінюються. Цей ліс живіший за будь-який інший існуючий. Те, що вчора було відкритою галявиною, прийдешнього ранку може стати густим чагарником, а стежки часто зникають або замикаються у петлі, прирікаючи мандрівника блукати колами. Навіть якщо чужинець обирає найпряміший шлях, він постійно повертається назад, на межі лісу. В кращому випадку він залишиться у глибокій розгубленості, але здебільшого ліс не такий милостивий. Непроханих гостей він мучить маревними чудесами і небаченими жахами, що назавжди залишаться у спогадах вцілілих. Більшість із них знаходять за межами лісу, зламаними та безумними, звісно, якщо ліс їх відпускає живими. Однак не кожна спроба проникнути до Атель-Лорену завершується катастрофою. Є духи, чиї серця не затьмарені ненавистю до інших живих істот, а тому ті, хто народився у сорочці або сподобався духам, має нагоду знайти дорогу між мінливими стежками, можливо, завдяки раптовому променю сонця, що пробивається крізь густий полог, або ж випадково натрапивши на раніше приховану стежку. А тому завжди знаходяться створіння, що насмілюються зайти до темного лісу, щоб розкрити його таємниці. Їх ваблять химерні легенди про скарби та приховані знання, що нібито чекають на тих, хто їх віднайде. Атель Лорен складається з дванадцятьох уділів, кожним з яких править лорд і леді з Великої Ради. Чертоги лісових володарів розсіяні по усьому великому лісі. Величні арки, що ведуть до ельфійських міст, створені із переплетених стовбурів, давніх дерев або вирізані у ґрунті пагорбів, приховані від очей тих, кого ельфи не бажають приймати. Попри наполегливість, непрохані гості все однак не знайдуть поселень ельфів, навіть якщо пройдуть усього за кілька кроків від їх входу. Але ті, кому пощастить отримати запрошення володарів, опиняються у грандіозних і прекрасних печерах, що розташовані глибоко під деревами чи пагорбами. Високо над головою звисає стеля, сформована із коріння, що вигинається донизу і утворює витончені переплетені колони. Саме в таких прихистках ельфи облаштовують свої оселі, вишукані споруди неземної краси.
Вітальні прикрашені елегантними ліхтарями, всередині яких пурхають крихітні сяючі створіння. В цих залах лісові ельфи святкують природні цикли лісу, влаштовуючи бучні частування. На столах дичина, добута в лісах, і безмежний потік п'янких ельфійських вин. Частування сповнені примарною музикою, химерним сміхом і м'яким світлом, що тремтить і виблискує. А хлопчаки, викрадені із земель навколо лісу, які приречені ніколи не дорослішати, і з радістю служать своїм витонченим ельфійським господарям. Талсин – гаї вічності. Талсин є найбільшим і найбагатшим з уділів Атель-Лорену. Його воїни завжди були опорою армії лісового народу. Інші володарі Великої Ради нерідко затаюють образу на таке становище. Вони стверджують, що зумовлене це не заслугами, а тим лише, що королівська галявина, як і дуб віків, розташовані у гаях вічності. Можливо, в цих словах стільки ж правди, скільки і заздрості. Проте мало хто забажає розділити тягар лорда Араота, який тут володарює, хай би якою великою не була вигода. Ніде в Атель-Лорені зв'язок між ельфами та духами лісу не є таким міцним, як у гаях вічності. Саме цю частину лісу великий древолюд Аданхул проголосив своєю. Після його загибелі інші духи твердо шанують його бачення співіснування лісу із ельфами. Хоча це не означає, що дріади стали дружніми. Проте вони принаймні втримуються від викрадення ельфійських дітей, звичаю, що залишається поширеним у всьому лісі. Саме у Талсині знаходиться вузол світових коренів. У далекі часи, коли світ був молодим, духи Атель-Лорену подорожували цими живими шляхами до віддалених лісів. На жаль, багато з цих шляхів наразі в занепаді, чи то через розірвані корені, чи тому, що ліси по той бік були знищені ненаситними горнилами варварських рас. І все ж лісові ельфи досі можуть використовувати ці корені, щоб досягти далеких земель, як от холодний нагород. Аранок – літнє пасмо. Ельфи цього королівства щедрі та навпрочуд ласі до розкішних бенкетів за будь-якої нагоди. Вони не схожі на багатьох мешканців Атель-Лорену, привітно зустрічають мирних чужинців і хутко долучають їх до святкувань. Багато гостей спочатку опираються такій привітності, проте перший ковток вина швидко долає будь-яку стриманість. Чимало чужинців залишаються на довгі століття на галявинах Аранока, їдять, п'ють, веселяться, не помічаючи, як спливає час. Лише одиниці зауважують, що ельфійські господарі змінюються, поки дні перетікають у ночі, або що самі ельфи з обережністю смакують радощі святкування. Ще менше гостей звертають увагу на те, що їхніх товаришів, пересичених неробством і насолодами, Безмовні дріади відносять геть. Цих нещасних залишають при вході до зимових склепів, древніх печер, створених цивілізацією, що існувала ще до ельфів. Там мешкають істоти, які живляться душами тих, хто піддався розпусті та надмірностям. Гості Аранока залишають цей світ, принесені в жертву створінням, які інакше могли б стати загрозою для самих ельфів. Арґвілон – галявини місячного джерела. Арґвілон – це місце світла і дива, уділ чарів і чарівників, повсякденні справи яких здаються справжніми чудесами в інших куточках лісу. Єдине місце в Атальорені, де збереглося багато стародавніх традицій Ультуану, та ведуться детальні історичні записи. Тому не дивно, що ельфи місячних галявин вважають себе вищими за своїх побратимів. Зверхнє ставлення не додає їм симпатії ані серед інших ельфів, ані серед духів їхнього королівства. Насправді, лише наяди із річки Грісмарі, які відомі своєю невибагливістю у виборі компанії, можуть терпіти спілкування із ними. Натомість, орли з гір радіють своїй міцній дружбі із Аргвілоном, адже ніде більше в Атальорені ельфи не говорять стародавньою мовою, яку ці кремезні птахи розуміють. Модрин. Гай ночі. Модрин – це земля, що завжди лежить у тіні. Сонячні промені ніколи не торкаються цих галявин. Єдине світло походить від мерехтливих істот-злостивців, що сваряться і пустують, пурхаючи серед верхніх гілок дерев. Створені вічним мороком ельфи та духи Гаю ночі злісні, навіть за мірками Атальорену. Вони практикують чари та звичаї, заборонені у інших королівствах, а також поклоняються богам, яких більшість лісових ельфів уникає. Однак так було не завжди. Колись Гай ночі вважався найяскравішим і найславетнішим з усіх уділів Атальорену. Його ж мешканці одними із найпривітніших. Усе змінилося в темний період історії лісу, коли скверна проникла у душу правительки Аріель і розповсюдилася по усьому Атальорену. Згодом королева Маг відновила рівновагу у своїй душі, але Гай ночі так і не оговтався від тієї темряви. Каварок. Небесні рівнини. Земля Каварока – це рідколісні трав'янисті рівнини, що тягнуться уздовж південного кордону Атальорена. Тутешні ельфи – вершники, рівних яким не знайти в світі, перші, хто виступає на заклик до війни. Вони діють блискавично та мають подібну вдачу, мов грім серед ясного неба, можуть розпалитися у гніві. Якщо ельфи Атальорену впадають у лютий шал і з головою рушають на війну, то дуже вірогідно побачити вершників з Кавароку на чолі нищівного наступу. Не дивує, що ельфи небесних рівнин більш відчайдушні та зухвалі, ніж інші мешканці Атальорену, бо ж їхні терена завжди першими зазнають нападу, якщо якийсь жадібний герцог із Бретонії вирішує розширити свої володіння. У минулому вони відповідали на ці загрози, вселяючи страх у серця людей та примушуючи їх до покори. Однак із часом вони звернулися до витончених методів.
Багато дам чарівниць із Квенеля, найближчого герцогства до Каварока, було замінено духами лісу перевертнями, які тепер руйнують плани герцога із середини. Ателвіт – серце зими. Ателвіт – це королівство, облямоване у крижаних обіймах зими. Гілля завжди вкрите товстим шаром паморозі, а галявини лежать під вагою вічного снігу. Бліді статуї вишикувані вздовж кожної стежки, позначаючи входи до залів. Деякі витончені льодові скульптури створені терплячою рукою майстра, інші ж це наяди розбишаки чи злісні кельпі, ув'язнені у крижаній клітці ельфійських чарів за свої минулі провини, або щоб присікти появу таких у майбутньому. Ці постаті змінюються і переміщуються, коли на них не дивляться, адже створіння всередині постійно намагаються вирватися. Мало які духи лісу прокидаються у цій землі, адже лютий холод заколисує та змушує спати. Більшість із них охоче дрімає століттями, чекаючи на славний світанок, який ніколи не настане. Через це зв'язок між лісом і ельфами тут найслабший, ніж будь-де в Атель-Лорені. Духи, що все ж пробуджуються, рідко вступають у розмову з ельфами. Натомість вони воліють впливати на думки і вчинки своїх союзників через сни. На відміну від інших частин лісу, захист Ателвіту завжди залежав лише від сміливості і бойової майстерності ельфів. Навіть загроза знищення не може розбудити лісових духів із стану заціпеніння. Мешканці Ателвіту практикують військове мистецтво із одержимістю, непритаманною іншим королівствам, і ніде більше в Атель-Лорені ви не знайдете такої кількості вічної варти, як у залах і володіннях лорда Скалолана. Сітрал – Дикий ліс. Не всі духи Атель-Лорену живуть у гармонії з ельфами. Навіть попри тисячі років після Першої Великої Ради існують істоти, які свідомо прагнуть знищення ельфів. Деякі зловтішаються із найменших капостей, інші ж вели б війну з ельфами, використовуючи всю свою хитрість і міць, якби мали змогу вирватися на волю. Для захисту від цієї загрози перші лісові ельфи створили огорожу зі шляхових каменів на південному сході Атель-Лорену, сформувавши таким чином дикий ліс, в'язницю для найзліших духів лісу. Тому дріад і древолюдів, які мешкають у інших частинах Атель-Лорену, попри їхню жорстокість, можна вважати найбільш м'якими серед їхнього роду. Однак лише каменів недостатньо, щоб утримати створінь дикого лісу назавжди. Серед них і древолюди, і інші колосальні елементалі достатньо сильні, щоб повалити кілька шляхових каменів. Втрата одного чи двох таких монолітів мало впливає на дієвість в'язниці, проте при знищенні кількох сусідніх каменів з'являється пролом, достатній для втечі. Нескінченним завданням ельфів дикого лісу є підтримка каменів у належному стані, щоб в'язниця залишалася непорушною. Вони не живуть у самому Сітралі, так як заходять у нього лише у разі надзвичайної потреби. Їхні чертоги розташовані зовні, за межами чарівної в'язниці. Жодне королівство Атель-Лорену не зрівняється із ворожістю до чужинців, як Сітрал.
І на це є вагомі причини. Не всі створіння дикого лісу мають монструозну форму. Існують спокусниці, наділені чарами фей, які легко можуть звабити смертних і затягнути їх у свої тіньові обійми. Небагато жертв виходять з дикого лісу неушкодженими. Більшість із тих, хто виживає, вже не є смертними істотами. Їхні душі поглинають, а тіла стають оселею для тіньових наяд чи інших глибинних створінь. Стежники дикого лісу повинні постійно бути напоготові, щоб виявити самозванців. Багато чужинців, що опинилися тут, обезголовлюються та спалюються у найкоротші терміни. Нехай загине невинний, аніж перевертень проникне у чертоги Атель-Лорену. Тірсіт. Королівство попелу. Ельфи з інших королівств Атель-Лорену вважають королівство попелу похмурим і сумним місцем. Як доказ, вони наводять меланхолійний характер його мешканців і понурі відтінки їхнього вбрання. У палаці попелу немає радісних пісень, кажуть вони. Лише скорботні співи ельфів, які живуть у постійній тіні смерті. Насправді, ельфи Тірсіту не більш фанатичні, ніж інші. Вони просто шанують кінець життя рівноцінно палко, як і його початок. Саме тому ельфи Тірсіту прикрашають свої галявини витонченими статуями із місячного каменю, створеними на честь померлих. Пам'ятники дозволяють їм пам'ятати та шанувати тих, хто пішов з цього життя, навіть якщо решта лісових ельфів цього не роблять. Духи ж лісу із власних нікому невідомих причин поважають цей жест. Навколо статуй ельфів, які були улюбленцями лісу, доволі часто виростають гаї древолюдів. І горе тому, хто насмілиться споплюжити ці святині. Відріот. Соснові скелі. Соснові скелі – регіон, що постійно зазнає нападів із боку дворфів і зеленошкірих із сірих гір. Зовнішньо круті схили здаються не більш придатними для захисту, ніж будь-яка інша частина Атель-Лорену. Однак, коли ворог заходить під крони дерев, він усвідомлює, що соснові скелі насправді є розлогим укріпленням. Тут ельфи сформували дитинці та твердині з небесних дубів, нескінченні кілометри звивистих стін, дерев'яні переходи і тунелі, укріплені корінням, що з'єднує всі сторожі в єдину живу оборонну мережу, здатну витримати навіть найвеличніший вак. Багато чистолюбивих воєначальників знайшли свою загибель серед галяв Відріоту. Завести армію до соснових скель значно простіше, ніж вивести її назад. Лорд Фіндол і його королівство здобули славу кровожерливих воїнів і знаходять велику радість у винищенні тих, хто насмілюється ступити на їх землі. Фір-Дарік – ліс Трикстера. Фірдарік є священною землею Лека, бога Трикстера, у межах Атель-Лорену. Тут розташовані численні святилища, присвячені його анархічній славі. Тут же розташовані бенкетні зали танцю війни, найближчий аналог, який кочові воїни Фірдаріка можуть назвати домом. Тутешні галявини завжди наповнені сміхом, хоча часто він має знущальний і жорстокий характер. Кожен обман потребує жертви.
А наслідки можуть варіюватися від ураженої гордості до повільної смерті. Дуже добре це стає помітним під час фестивалів рівнодення, коли полоненим обіцяють свободу, якщо вони зможуть перемогти танцівника війни у поєдинку. Ніхто не досягає успіху, бо присвячені Лека не перевершені дуелянти. Насправді змагання полягає не у звільненні полоненого, а в тому, скільки поранень зможе нанести танцівник своєму супротивнику, перш ніж той помре. Полонений, який гине від менш ніж ста ударів, вважається ганебним результатом для ельфа. Торгован – ковальня зоряного світла. Ковальня зоряного світла – це домівка майстрів і ремісників, а також творців дивовижних інструментів і зброї для Атель-Лорена. У самому серці королівства знаходиться ковадло Ваула, святилище бога-творця. Щоночі букові дерева цієї галявини купаються у світлі та теплі величного храма ковальні. Розпечене повітря, що віє від ковадла Ваула, неминуче приваблює духів лісу з навколишніх гаїв. Вони з дитячою цікавістю спостерігають за ударами молота об ковадло. Ці створіння люблять полум'я за тепло та життєву енергію, яку воно дарує. Втім, водночас остерігаються його, знаючи, якої воно шкоди може завдати, полишене без нагляду. Володар Дейт, найвидатніший з усіх ельфійських ковалів, є господарем цього королівства і перебуває на цій посаді так довго, скільки ельфи себе пам'ятають. Шепочуть чутки, що Дейт старший за Аріель і Оріона, ніби він утік з Ультуану разом із першими колоністами. Інші навіть припускають, що саме він викував драконячий панцир для Айнаріона, першого короля Фенікса і правителя усіх ельфів. Якщо ці плітки правдиві, то Дейту має бути більше п'яти тисяч років. Але попри довгоживучість ельфів це неможливо, хоча не в позачасовому Атель-Лорені. Анмір. В'янучий прихисток. Анмір – це королівство, що перебуває у стані відчайдушного занепаду. Багато років тому огидного звіра Моргура було вбито в самому серці цього регіону, і його кров отруїла землю на багато кілометрів навколо. Могутній в'яз Адайвог, що колись слугував чертогом правителів Анміру, під час цієї битви був перетворений на мертву виснажену оболонку. Тепер його тінь падає на безплідний і хворий ґрунт. Відтоді ельфи Анміру ведуть безнадійну боротьбу проти скверни Моргура. З кожним роком стада звіролюдей стають чисельнішими, куди більше духів лісу впадають у безумство, а цілі гаї дерев в'януть і гинуть. У Атель-Лорені втрата навіть одного дерева є трагедією. Тому постійна зараза, що розповсюджується від крові Моргора, викликає скорботу, яку важко висловити словами. Втім, в'янучий притулок не бореться зі скверною самотужки. Володарі інших королівств добре розуміють, якщо скверна Моргора залишиться без нагляду, вона пошириться по всьому Атель-Лорену. В галявинах Анміру можна знайти ельфів з усіх частин лісу, які ведуть нескінченні бої із розлюченими звіролюдами. Отруту в'янучого притулку неможливо побороти лише мечем і луком. Занепад, який охоплює Анмір, є настільки ж нематеріальним, як і фізичним, адже звіролюди – це діти хаоса, А їхні дії живляться волею темних богів. Лише божественне втручання може назавжди зупинити загрозу в'янучого притулку і повернути йому колишню славу. Проте боги ельфів ослаблені, можливо, надто ослаблені, щоб прийти на допомогу. А на цьому, власне кажучи, і все. Якщо дане відео вам було до вподоби, покажіть це коментарем, вподобайкою і підпискою. Цим ви дуже допоможете каналу. А також окремо допомагають каналу мої спонсорятка, для яких відосики виходять раніше від решти. Ви в мене найкращі. Всім кра і до наступного разу!